Вітаю вас на каналі Таро Арані, і сьогодні подивимось, яким буде ваш березень, перший місяць весни, дорогі тельці. Я витягну для вас три карти: робота, дім та фінанси. А наприкінці додам ще одну карту оракул. Подивимось, які події, можливості та підказки готує для вас Всесвіт. І перша карта у нас – це робота. Довіряйте своїм навичкам і досвіду. Вони зараз головна опора. Ця карта символізує стабільність, професіоналізм і впевненість у роботі. Можливі проекти, які принесуть користь не лише зараз, а й у довгостроковій перспективі. Ваша відповідальність та системність будуть помічені колегами та керівництвом. Важливо не поспішати, а діяти обдумано і послідовно. Підтримка наставників або досвідчених колег допоможе ухвалювати правильні рішення. Використовуйте цей час, щоб закріпити свої досягнення. Наступна карта – дім і стосунки. Зараз важливо стояти на своєму, але без конфліктів. Ця карта говорить про захист своїх меж і позицій у сім'ї та стосунках. Можливі ситуації, де доведеться відстоювати власні потреби чи переконання. Водночас важливо слухати інших і шукати компроміси, щоб не створювати зайвих напружень. Розмова та ясність допоможуть уникнути непорозумінь. Ситуації, що здаються складними, можуть навчити гнучкості та терпінню. Наступна карта у нас – це фінанси. Сміливі, але обдумані кроки принесуть позитивні результати. Карта символізує активність, рух і прагнення до нових можливостей у фінансах. Можливі проекти або доходи, які потребуватимуть швидких рішень і впевненості. Не бійтеся проявлятися, але оцінюйте і ризики. Нові пропозиції можуть з'явитися несподівано. Готовність діяти допоможе використати їх на свою користь. Спільні фінансові питання краще вирішувати прозоро та обдумано. Березень для вас, тельців, це місяць стабільності на роботі, відстоювання своїх меж у родині та активних кроків у фінансах. Головне – діяти обдумано, слухати власну інтуїцію і не боятися проявляти ініціативу. І одна додаткова карта для вас, і це у нас ключ. Відкриваються нові можливості та правильні рішення. Слухайте внутрішні сигнали, вони допоможуть знайти шлях у справах, стосунках і фінансах. Ключ обіцяє ясність і шанс на важливі зміни. Березень для вас обіцяє стабільність і нові перспективи. Ставте лайк, підписуйтесь на канал і натискайте дзвіночок, щоб першими бачити наступні прогнози. Бережіть себе та довіряйте інтуїції. Па-па, до нових розкладів!